Які питання часто ставлять Google англійською? Як часто? Як часто можна приймати душ? Якщо милити все тіло, двічі, максимум тричі на тиждень. Якщо внаслідок роботи чи занять спортом сильно пітніємо, милити можна в паху і під пахвами. Як часто можна мити голову? Один, максимум два рази на тиждень. Чим частіше, тим голова більше жирніє. Як часто несеться курка? Якщо молода, здорова, літо, багато сонячного світла, то майже щодня або деякі дні на тиждень пропускає. Ще питання. Якщо хлопець манглік, вперше чую, у ведичній астрології людина, що народилася із комбінаціями в гороскопі, що вам повністю не підходить для шлюбу. Якщо у хлопця сіпається ліве око, втомився, багато за екраном був. Індуси вважають, що таке явище віщує неприємності, погані новини. Якщо хлопець перед побаченнями п'є ананасовий сік, що це означає? Насправді дуже непристойна відповідь.
Game over.